І всім привіт! З вами я, Майнкрафтер Монті Сет. Я давно не виходив на YouTube, тому що я будував деякі карти. І хочу вам їх показати. Одна із карт — це бункер. До речі, в коментарях проголосуйте, за яку ви карту і за який ви серіал. А буде два серіали. Ось це серіал «Бункер» під цифрою 1. Буде два серіали: Лейзі Таун і Бункер. Будь ласка, проголосуйте або за Бункер, або за Лейзі Таун в коментарях. За Бункер цифру 1, за Лейзі Таун цифру 2. Там камера, ось такі двері. Вони мають свій звук, але я їх не вставлю, цей звук. Це ви можете побачити тільки на відео, якщо ви, звичайно, виберете бункер. Ось це головний вхід. Ліворуч, точніше, центральна кімната. Бачимо 4 ліжка, але до неї ми ще повернемось. Ліворуч у нас головна кімната комунікації. Так, комп'ютери, два монітори, так, генератор і щиток, який забезпечує енергію, якому можна виробити енергію. Комп'ютер, мишка, крісло. Ідемо далі. Далі, кімната, що праворуч, це кімната з водою. Там, де фільтр, ось це фільтр. Це бочки з водою і труби, які йдуть. Так, вертаємо. І центральна кімната. У нас всього-навсього в центральній кімнаті 4 ліжка. А якщо ви хочете дізнатися, що ось за тими дверима, якщо ви виберете цей серіал, то ви дізнаєтеся. Якщо не виберете, то ні. Але все одно дякую, що ви хоча б подивилися це. Наступне ми оглянемо Лейзі Таун. Так, ось і вже карта Лейзі Тауну. Не забувайте, голосуючи за бункер цифра 1, за Лейзі Таун 2. Ось так починається Лейзі Таун. Ми змінили його категорично. Це міст, з якого початок. Тут стоять варта, ми змінили стіну. Прямо ми бачимо дім кузнеця. Ось це дерево, до речі, ми ніколи не змінимо, адже воно дуже багато пережило. Ось так виглядає у нас стіна апгрейдена.
Прямо ми ще вернемося ще раз. Це, можна сказати, кузнець. Це дім стрільця. Дім стрільця. Тут він виготовлює луки і зразу можна їх протестувати. Йдемо далі. Подзвонимо. Головні ворота. На них стоять лучники, вони також заапгрейдені головні ворота, і варта знизу. Біля кожних сторін є арбалетчик, не тільки лучник. Арбалетчик — це головний. За кожну сторону. Зараз відкрию ворота. Так, ворота відкрив, зайдемо нормально через ворота. Варта дивиться за мною. Ось цей стиль мені дуже подобається, японські будинки, тому я їх побудував. Так, ось так. Ліворуч це у нас для худоби загін, прямо мерія нова, апгрейдена. Це ферма невеличка, нова арена для боїв також. Ось така. Ось така. Це знову ферму я вам покажу вже. Так, це ферма. І все. Ось така маленька ферма. Далі, що я можу показати? Це дім рибака, а збоку ще є дім м'ясника. Адже нам потрібно, ось це дім м'ясника, адже нам потрібно якось харчуватися. Прямо шахта, адже Лейзі Таун не бідний. І стіна невеличка. Ну що ж, а на цьому дякую за перегляд. Голосуйте в коментарях за бункер 1, за Лейзі Таун 2. Усім удачі і всім па-па!